Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз 11 година дня. Виїхав на маршрут трішки покататись. Чому не виїхав 8? Бо нема взагалі натхнення вставати зранку, серйозно підготовлюватись і підходити до це як до самої справжньої роботи, тому що зараз свята і на Uber взагалі не приходять замовлення. Мені, наприклад, на DoorDash, це на іншій фірмі доставки, ще як коли-неколи, але приходять. Наприклад, вчора мені прийшло на DoorDash 6 замовлень, а на Uber одне. Це за 4 робочих години. Тому нема поки що ніякого азарту, натхнення серйозно так до цієї роботи відноситись, бо ти можеш просто виїхати і півгодини чекати замовлення. Я вже навіть не виїжджав був, а просто сидів і чекав його вдома. З 3 днів одного дня мені просто протягом часу прийшло одне замовлення, я сів і поїхав його зробити. А інші 2 дні просто сидів по 3-4 години в аплікації онлайн. Мені писало, що триває пошук маршруту, і нічого мені не приходило. Можливо, це того, що я знаходжусь на 20-й вулиці, а вся двіжушка в моєму районі починається десь з 12-ї вулиці. Там багато дуже кафешок і ресторанчиків. Там більш-менш можна працювати, але напевно через те, що між нами 8 цих вулиць, то замовлення до мене не доходять, бо їх забирає хтось раніше, той, хто ближче до цих вулиць, або той, хто на автомобілі, або я не знаю чого, я не розумію поки що, як працює тут Uber. Тому виїхав на маршрут, а там подивимось, як воно буде сьогодні.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea.
You speak Russian, Ukrainian?
Ukrainian or Russian or Polish.
Okay. Добре. So, <laughs> сейчас, подождите, какой язык нужно выбрать?
Вибирайте українську, якщо є така можливість.
Украинского у меня нету, потому что я с Литвы, так что украинского нет у меня.
Да.
У меня есть или польский, или русский. На каком выбрать?
Хорошо, давай.
Ну, окей.
Давайте на русский лучше тогда.
Хорошо, потому что русский еще у меня от Советского Союза остался, а украинский у нас нет.
Значит так, а вы куда? Вы в Ванкувере живете? Где вы живете?
Да, я уже в Ванкувере на 20-й авеню, это 5 километров от центра города.
20-й авеню и кто, что приблизительное? Потому что мы на 17-й авеню, почему я спрашиваю?
О, я в этом районе ниже Китсилано нахожусь сейчас.
А, вот вы знаете, значит, вы где-то на Арбютус, Макдоналдс в этой стороне, да?
Да-да-да, возле улицы Макдональдс, да.
Хорошо, а мы, значит, на Мейне, 17-я.
Угу.
Это недалеко, по прямой. По 16-й недалеко вообще. Потому что мы же между 16 и 17, да?
Угу, я понял.
Ну и так, работа очень тяжелая, физическая. Это помощники сантехников.
Угу. Угу.
Они в основном, ну, помогать это там, поднять бойлер там на двоих 50 килограммов, это не проблема.
Угу. Угу.
Проблема тяжелая в том, что нужно копать землю, траншеи, да.
Угу.
20 часов, sorry, $20 в час, значит, это или part-time, или full-time. Если part-time, ну так в конце дня заплатили и все, да.
Угу.
А если хотите full-time, если рабочий хороший, да, и там full-time, ну, значит, 7 дней.
Угу. Привіт, друзі! Прийшло мені подвійне замовлення від фірми DoorDash на 20 доларів. Одне 9, друге 11. Забрати їх в одному місці потрібно було, що я вже зробив. І віддати теж одне вже віддав, а друге йду. Тут просто 500 метрів. І теж віддаю. І, бляха, таке реально невелике замовлення. Кілометр до магазину, 500 метрів від магазину і 200 там, чи 400 метрів. Ну, коротше, теж небагато від іншої точки. Коротше, класно. Дуже коротеньке, дуже можна його швидко зробити і заробити аж 20 доларів. Прикольно. І тільки що спілкувався з жінкою, її звуть Ада. Вона рекрутером працює чи ким на цій фірмі, працевлаштування я не знаю, але домовився завтра про співбесіду на рахунок вакансії помічника сантехніка. І каже, що дуже-дуже важка робота, потрібно тупо копати. Тебе беруть коняку, самі там дивляться, щось там прокладають якісь там маршрути туди-сюди, а ти просто як коняка маєш копати траншеї. Я, звичайно, розумію, що це просто нереально важко. У мене нема сильного досвіду копати. Один раз я мав таку підробіток такий в Хмельницькому. Hello, <laughs> have a nice day.
Одного разу у мене такий був підробіток, ми ледве вкопали 2 метри якоїсь там траншеї, і на цьому все закінчилось. Тому я знаю, що це за робота, але мені потрібна зараз якась стабільна робота. Доставку я люблю, але поки ці свята, то з доставочкою якісь є проблеми. Тому буде класно, якщо мені вдасться знайти щось стабільне, навіть то копання. Я нічого не втрачу, якщо піду, спробую. Якщо буде нереально, то можна залишити, шукати щось інше. А якщо треба там 3 години покопати, а далі можна щось там допомагати, наприклад, тому сантехніку, то в принципі може і буде не найгірша робота. Тому пізніше буде видно. Але мене це вже порадувало. Hello, I have delivery for you. I'm here.
Oh, okay, you're downstairs. Do you want them about 10:45?
Взяв друге замовлення, невелике, на 7 доларів. Але дивіться, куди мене завело. <laughs> Дивіться, завело мене на заливчик. Плюс виглядають там вдалині, чи як це сказати, гори засніжені. Прям кайф. Thank you. Засніжені гори і заливчик, і Андрій буде ловити, надіється, літом макрелу. Якщо вона тут є. Приїхав на Кіцілано Біч. Дивіться, пляж, там далеко такі гори класні, кораблі. Крутяк. Краса. І хіба я не щасливий кур'єр отримати таке гарне замовлення в таке гарне місце. І ще й поїхав не туди. <laughs> І що ми зараз заробимо? Уху, 7,50. Гляньте, який гламур припаркований. <laughs> Блін, кайфую. Класна дуже погода, тепленько. Сонечко собі легенько так світить за хмарками. І я щасливий, що я доставляю у Ванкувері, бо я так довго про це думав. Мені Щецин теж місто подобається. Я коли виїхав зі Щецина і поїхав, о, замовлення прийшло, і поїздив у мегаполісі, я почав більше цінити Щецин. Я розумію, що це все-таки класне дуже місто. Воно мені подобається. Так, замовлення теж на 7 долярів. Але дуже мало, дивіться, я десь його ось тут забираю зараз пару метрів від мене і доставляю Ближче до такої центральної вулиці. Так, 240 метрів, щоб забрати замовлення. Прикольно, я поїхав. Дивіться, грядочка, такий прикольний ліфт. Такий класний темно-вишньовий колір. І сам під'їзд, до речі, дуже дивний. Ну, як дивний, прикольний. Я б сказав, аутентичний, але не знаю, що це слово означає. Скажете мені, чи воно підходить сюди, чи ні. Дивіться, який під'їзд. Яке все темного кольору, вишньовий, коричневий. <laughs> Дивіться, які прикольні з дерева якісь пам'ятники чи статуї, як це назвати, не знаю. Але з того, що мені здається, це спеціальні такі пам'ятники для або пов'язані з історією першопоселенців тут у Ванкувері. Люди, які, типа, перші сюди приїхали і поселилися жити. Корінні племена, отак. Гори, які прикольні виглядають. Оце, друзі, точно для колібриків якась двіжушка. Дивіться, будиночок. Це точно колібрики тут живуть. Комфортний і затишний вестибюль. Все чистенько, все світленьке, гарне. Прикольно. І так, заробив я $50. Уху-ху! О, до речі, за 3 години, за неповних 3 години. В принципі, не так погано. Байк мій стоїть, чекає мене, а я почекаю поки що тут замовлення. Вау! Так, заробив я сьогодні $50 за декілька годин, за 3 з копійками. Не найкращі заробітки, але на якусь їжу та на житло, можна сказати, грубо кажучи, заробив. Або ще можна сказати, заробив як кіт на глині. <laughs> Планую зараз пообідати і, можливо, ще виїхати вечірком, трошки попрацювати. О, який будинок! У. Блін, якби я вчепив камеру на лоба, я би міг нормально тримати руля і їхати, а так небезпечно. Тут дивіться, які двіжушки, підкидає мене. Тормоза тільки передні, тому навіть тут небезпечно дуже їхати.
З'їдемо сюди. Хопс. Най-най-най-най-най-най-най. Будинок теж класний. Яка це у нас 18-та вулиця, а мені потрібно 20-та. Знак стоп. Зупиняємося. Hello. Дивіться, який гарний будиночок. Класно. А тут вже такий сучасний побудований. Прикольно. О, знайомий кущ, я тут з Русланчиком, товаришем бігав вже. О, я вже в себе на районі, можна сказати, ще трошки. От в Ванкувері сотні тисяч, напевно, будинків. Може, не сотні тисяч, не знаю. Но дуже, дуже багато. Але подивіться, ні одного однакового немає. Всі різні і всі по-своєму прикольні. Кущі які модні, боже, скільки роботи біля них треба. Оце будинок цей, який я вже раніше вам показував. З пальмами. Тут дивіться, які прикольні. І наш будинок, дивіться, фортеця. Просто модний будинок. Алло, Андрій, доброго вечора. Мені ваш номер дала ваша дружина Вікторія. Скажіть, будь ласка, що там по роботі? У вас є якісь вакансії? Привіт, друзі! Вчора обірвав своє відео під час роботи на доставці. До мене позвонили люди, які подивилися моє відео на Ютубі. Дуже добрі люди. Зазвичай люди, які живуть тут, не сильно реагують взагалі на таке відео, не дуже спішать допомагати, бо, можливо, самі не освоїлись тут, щоб допомагати, або хочуть, щоб я так само, як і вони, набивав свої шишки на голові. Але ці люди зв'язалися зі мною, порекомендували одну фірму свою, на якій, можливо, потрібно найближчим часом буде працівника. Жінка Вікторія і чоловік Андрій. Чоловік мені розповів про деякі нюанси там на його роботі і взагалі на рахунок Канади і працевлаштування. А його жінка, пані Вікторія, мені допомогла мою резюме підкоригувала.
Зробила її таким більш актуальним виглядом і відправили мені на ту вакансію, де, можливо, вона звільниться. Коротше, дуже класні люди. Якщо ви дивитесь це відео, велике вам дякую. Зараз я прийшов з Андрієм на будову, і в нього ніби буде як пробний такий собі перший день. Йому сказали, що потрібно купити, які інструменти, який одяг. І сьогодні, можливо, Андрій вже буде працювати, а я прийшов з ним, бо може вдасться трішки допомогти йому з якимось перекладом поспілкуватися на інструктажі з охорони праці. Ну, ми на це надіємось. І заодно спитаюсь, можливо, в них якась є робота для мене, якщо в мене немає досвіду великого на будові. Тому якось так, зараз просто без 10 сім ранку ми очікуємо, нікого поки що немає, тому на зв'язку далі увімкнусь. Ось так виглядає ця будова, там далеко стоїть Андрій біля вагончика. І що, зараз по дорозі, коли буду йти додому, вам розповім, як це все виглядало. Але будова дуже серйозна, фірма велика, тому сказав нам цей бригадир, що роботи тут є багато, аби було бажання робити і вчитись. Дивіться, який кран височезний стоїть. І так, друзі, йду зараз з тієї будови. Маю багато чого вам розповісти про будову, про інструктаж з охорони праці, про інструктора з охорони праці і бригадира, який нам допомагає. Але в зв'язку з тим, що це відео я починав з того, що я просто знімав доставку, потім до мене позвонили, я спілкувався з хорошими людьми, які допомагають знайти роботу і навіть коригують твоє резюме. А тут ми вже йдемо на будову і проходимо інструктаж з охорони праці. Навіть в голові не вкладається, як я маю поєднати це відео і не збісити людей, які випадково його знайдуть. Тому що люди, які дивляться мої відео і говорять, що це вже для мене як серіал, кожного дня виходить якесь відео і мені цікаво, що там і як ви освоюєтесь, то вам, напевно, байдуже, як буде називатись це відео. Але я взагалі не розумію, як я його можу назвати, щоб поєднати і доставку, і інструктаж з охорони праці, і якесь CV на іншу роботу. Тому я хочу це відео на даний момент тут закінчити. А кому цікаво, і ви дивитесь як серіал, я надіюсь, що ви просто завтра зайдете в той самий час. Викладаю я в 9 годин ранку по Ванкувері, а в Україні це, мені здається, 7 годин вечора, 19 година. Тому я надіюсь, що вам буде цікаво і ви так само прийдете, ну, зайдете на це відео і дізнаєтесь. Опа, блін, мене чуть машина не збила, я дурко. І дізнаєтеся, що там і як було на будові.
Бо я, чесне слово, я не хочу робити просто чму відео, бо мені, типа, хочеться хайпувати і створювати мільйон різних відео, щоб вони дуже багато набирали. Ні, я не з тих людей, мені просто хочеться якось робити це все більш-менш логічно. І взагалі, якщо чесно, не знаю, як це поєднувати. Дивіться, елементарно, мені потрібно монтувати відео, бо мені це подобається, я цим займаюся 3 роки. І протягом 3 років в мене останній місяць появився прогрес, коли люди дивляться, коментують, ставлять якісь вподобайки. Відео сам YouTube показує це іншим людям, приходять нові підписники. Я від цього кайфую, я до цього, чесно, йшов 3 роки. Мені дуже подобається, того я не можу не знімати і не монтувати. Для людей, які хоча б там якісь роблять пости в Інстаграмі там, чи в Тіктоці якісь відео короткі, я думаю, ви мене зрозумієте, що на це йде просто мільйон часу. Коли ти просто хочеш напис якийсь навіть намалювати на своїй обкладинці там, чи на чому б то не було, то ти просто гортаєш, вибираєш з 10 різних варіантів і тратиш на це дуже багато часу. А монтаж там і інші нюанси, якесь там оформлення самого відео там з хештегами, це теж куча часу. Я не знаю, як поєднати мені монтаж відео, як мені поєднати пошук роботи, бо це постійно треба робити. Я не знаю, як поєднувати мені пошук роботи, якщо тут договорився, що почекаю тиждень, мені дадуть відповідь. На іншу роботу вже домовився, що сьогодні співбесіда, ще на іншу мені скинули координати, туди можна прийти занести резюме. А як потім розгрібати, якщо тобі десь там, там і там і там заакцептують? Ну, коротше, трошки запутуюсь. Крім цього, не можу не працювати на доставці, бо хоча там зараз мало замовлень і вона не зовсім перспективно виглядає на даний момент, але я не можу не працювати на ній, бо це хоча б якісь гроші на хліб і на цей, і на житло. Тому і на доставці теж треба якісь копійчата заробляти, коли ти просто в процесі якомусь очікування. Я не можу це між собою все поєднувати, в мене їде кришняк, мені реально бракує часу. Вчора ліг в 2 години, сьогодні став вже в 6 ранку, поспав 4 години і я не можу собі дозволити зараз лягти спати, бо цей час він дуже дорогоцінний, коли в тебе закінчуються гроші. Тому це відео на цьому моменті я закінчу.
А наступне просто розповім вам про інструктаж з охорони праці, як ми з Андрієм справились на будові. Надіюсь, що в нього реально сьогодні вдасться показати, що він вміє, бо в нього реально класний досвід і про нього дуже класні відгуки, що він дуже майстерно і швидко в'яже арматуру, читає креслення. Тут з кресленнями можуть бути трошки проблеми, але ми зі всім справимося, коли в нас немає іншого виходу. Тому, друзі, якщо хочеш підтримати мене, будь ласка, постав вподобаєчку. І до зустрічі завтра у наступному відео, де я розповім тобі про цей інструктаж і про сьогоднішню розмову, і взагалі про роботу на будові, бо там і справді така багато цікавих нюансів у нас сьогодні було. Ми провели там більше 2 годин, тому до зустрічі завтра, друзі.